Ribas Invest – це платформа, яка допомагає інвесторам стати власниками, співвласниками прибуткової нерухомості готельного типу. А що я отримую у кінці? Звісно, право власності. Ти можеш стати співвласником готельної нерухомості у нашому кооперативі, маючи мінімальну суму входу, це десять тисяч доларів. А Ribas Invest – це місце, яке задовольняє будь-яку потребу інвестора.
Привіт! З вами я, Олесь Вареник. Підпишіться, натисніть колокольчик, і це буде нагадувати про те, що ми виходимо для вас сьогодні. Я хочу представити е, і нову, нову керуючу компанію учасника клубу, і, власне, її C E O Яну Кузнєцову. Привіт, Яна!
Привіт!
Е, компанія Ribas Invest – це е, компанія, яка займається допомогою девелоперам та інвесторам, поєднуючи зусилля у е, будівництві е, дохідних будинків в форматі готелів, якими управляє компанія е, Ribashotels. Я правильно сказав?
А, саме так, можу тільки трошки підкоригувати, що Ribas Invest – це платформа, яка допомагає інвесторам стати власниками, співвласниками прибуткової нерухомості готельного типу, яким обов'язково буде керувати готельний оператор ribashotels Group.
Так. Скажи, будь ласка, все ж таки наразі е, велика кількість готелів вже в Україні є в управлінні в Ribashotels. Е, яка кількість зараз проєктів, які наповнює Ribas Invest і які в, там, на протязі року-два поповнять е, склад готельної мережі ribashotels?
А, правильно розумію, що на увазі маєш проекти, які сьогодні
Так, проєкти, в які зараз можна інвестувати?
можна інвестувати. Так, то тоді розповідаю так, у нас є два варіанти для інвестування. А, перший – це можливість стати власником безпосередньо апартаменту або навіть котеджу а, у певному комплексі. Другий варіант – це можливість стати
Це про формати інвестування. Є формат інвестування в юніт, є формат інвестування колективним методом.
а, саме так, колективним мається на увазі, що ти можеш стати співвласником готельної нерухомості а, у нашому кооперативі, маючи мінімальну суму входу, це десять тисяч доларів.
Чудово. Яка юридична модель, база цієї угоди?
А в першому випадку, якщо інвестор придбає у власність апартамент або котедж, то кінцевим результатом буде, і це досить таке поширене питання, що цікавить, до речі, інвесторів, а що я отримую у кінці? Звісно, право власності. Це буде котедж або апартамент, неважливо.
нотаріально оформлюється власність. Якщо ми говоримо про варіант інвестування дольової участі, то тут організаційна форма – це кооператив, і відповідно інвестор стає пайовиком у кооперативі.
І цей кооператив, йому належить конкретний об'єкт чи декілька об'єктів. В чому конкретно е, право власності?
Окей, а право власності, нагадаю, є у першому випадку, коли інвестор обирає певний юніт, назвемо це апартамент у конкретному комплексі або котедж. У випадку, якщо інвестор хоче стати дольовим партнером від десяти тисяч доларів, він стає пайщиком у кооперативі, а кооперативи у нас сьогодні є по чотирьох проєктах. Це апарт-готелі та котеджні містечка. Тобто загальна ідея у чому? Ти володієш часткою усього майна, що належить кооперативу.
Ми можемо це верифікувати, що це такий псевдореїт.
А, псевдореїд. А чому псевдо? А, тут а, повністю відмінна саме організаційна форма. Але якщо ми йдемо а, ну, з точки зору концепції, то так, це співволодіння певним проєктом.
Навіть не проєктом, а сукупністю абсолютно різних в різних локаціях об'єктів нерухомості.
У нашому випадку саме так.
Найперше, що спитає будь-який інвестор, учасник клубу точно, е, яка ліквідність його частки?
Так.
Наприклад, я придбав десять тисяч доларів, в мене є якась орендна дохідність.
Угу.
Е, також про це варто поговорити, але головне питання, е, яка в мене перспектива продати через два-три роки, з якою капіталізацією свою частку?
Угу, зрозуміло. Тобто щодо ліквідності ми говоримо саме про капіталізацію, а наскільки вона буде дорожча? Моя частка.
Наскільки буде дорожче і як мені це зробити? З вашою допомогою піти в ринок, як це зробити?
Зрозуміло, в ринок ходити точно не треба. А Ribas Invest – це м- місце, яке задовольняє будь-яку потребу інвестора. Якщо він хоче щось придбати, отримати консультацію, професійну думку чи перепродати свій актив. Ми повністю це закриваємо. Якщо говорити про капіталізацію, ну насправді сказати однозначно, а це буде ось так, ну це досить важко, мені здається, і може навіть не досить професійно. Чому? Є розуміння капіталізації від початку будівництва до кінця будівництва. І на ринку яка є інформація? тридцять відсотків капіталізації – це окей, так? Це ринковий такий показник.
Так.
Плюс-мінус. А наші проекти знаходяться на різних стадіях готовності. Перший, наприклад, це котеджне містечко Агат Resort and Spa. Ми розуміли, клієнтам досить важливо бачити вже якісь результати. І це збудовані котеджі майже до здачі. Тож їх капіталізація буде скоріше вимірюватися щорічним приростом після здачі. А коли захоче вийти інвестор, питання, яка буде ситуація на момент виходу?
Е, яка орієнтовна дохідність е, періодична?
Дохідність у відсотках, тобто операційна прибутковість.
Так, так.
Так? У кожного проєкту вона також своя, але ми орієнтуємося на показники у кооперативі дев'ять-дванадцять відсотків.
Е, яка періодичність виплат?
Періодичність виплат для кожного проєкту завжди однакова, це раз на квартал.
Е, для кожного проєкту, а для інвестора, який не вдається в математику кожного цього проєкту, раз на квартал е, є виплата в межах цього діапазону, який ти назвала.
За результатами. Так. А, ну, він може бути більший насправді, а може бути у якийсь час і менший. Тобто це прогноз, який будується на основі вже діючих комплексів.
Ну, це, в принципі, там майже краще ринкової. Скажи, будь ласка, якщо інвестор придбає певний юніт е, і або порівняємо придбання юніту і придбання частки. Розумію, що поріг входу, наприклад, в частки десять, в юніті скільки?
А наразі мінімальний чек для того, щоб придбати юніт, може складати сорок-п'ятдесят тисяч доларів.
Наприклад, в інвестора є різниця по порогу входу щодо дохідності та капіталізації. Чи є е, перевага в інвестора, який інвестує більше, купуючи юніт?
А, трохи переваги є, поясню у чому. Якщо ми говоримо про кооператив, то а, витратна частина на забезпечення, тут є додаткові витрати. Ось. А, тому вони складають близько десяти відсотків. Відповідно, ну, від загального доходу маємо на увазі, не...
Тобто дохідність в усіх варіантах її можливої, можливого формування на десять відсотків гірше для е, міноритарного е, інвестора. Але щодо ліквідності, все ж таки, я там підводив тебе до цього запитання, але це дуже важливо.
Угу. Так, давай.
Коли мені, наприклад, потрібно протягом місяця продати свою частку, якщо в мене є юніт, є право власності, в мене ріелтори можуть мені допомогти, де б це не було по Україні, то саме з частки у кооперативі це взагалі нова модель для ринку.
Так. Угу.
Як ви це здійснюєте?
Здійснюється це таким самим традиційним способом, як і ми, як і залучаємо нових інвесторів. Це, в першу чергу, вже наш клуб інвесторів і наша база. По-друге, це засоби реклами, якщо ми не знаходимо всередині, всередині нашого ком'юніті. Але, тим не менше, історія перепродати у нас вже активно практикується, і у нас успішні кейси швидко закривати це питання.
Чи є якісь терміни, якесь гарантування, якісь прогнози до того інвестора, який хоче все ж таки розуміти, ну, мені в моменті, але там сімдесят відсотків, якщо мені дуже треба, віддадуть по запиту.
Коли? А, що мається на увазі? сімдесят відсотків від сплаченої суми, але дуже терміново, да?
Ну, наприклад, я, наприклад, да, кажу, що, наприклад, чи є якась формула швидкого повернення?
Потрібно повернути. Швидкого повернення, зрозуміло. Ну, такої формули швидкого повернення наразі у нас не передбачено.
То сімдесят Це, це прикольно, да? Як ідею, наприклад, ну, може тоді його викуплять швидко, да.
Ну, це, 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 да, да, прикольна як ідея. <laughs> Ну, а, коригування вартістю. Тут питання коригування вартістю, да, що я можу зменшити, але отримати більш швидко гроші.
Так, ну насправді ми зараз порівнюємо оцю інвестиційну можливість з будь-якою дохідністю від нерухомості, яка в середньому, наприклад, якщо там орендна нерухомість, квартири тощо, вони мають дохідність близько шість-вісім відсотків, десять – це супер.
Угу.
Тут у вас більш стала дохідність і все ж таки на пару відсотків краще. І зараз ми порівнюємо формат ліквідності і порівнюємо з ринком якихось інших цікавих пропозицій.
Угу.
Скажи, будь ласка, чи досліджували ви ваш офер на предмет можливого конкурентного оферу по ринку?
Угу.
Чи є хтось, хто працює в подібній моделі?
А щодо саме кооперативу, якщо чесно, в Україні подібних моделей з такого а, кола, а, де є багато уваги, не помічала.
Так.
А якщо говорити про подібні проекти, ось ти казав про РЕІТ і так далі, так, звісно, є досить гідні, якщо можна так називати, конкуренти, але ж я думаю, все ж таки продукти, дуже гідні продукти, які сьогодні представлені на ринку.
Можна, це правда. Про дольове ми поспілкувалися.
Угу.
Розкажи, будь ласка, про формати інвестицій у юніти. Це різні міста, це не лише курортні зони, які є варіанти і, і які, можливо, ви розглядаєте наступні офери Ribas Invest до інвесторів.
Угу. Зрозуміло. Насправді є дуже різні варіанти, так сказати, на будь-який смак інвестора. А як я говорила, це може бути апартамент або це може бути котедж. І вони, до речі, тут теж варіативні, бо в традиційному розумінні котедж – це щось досить велике, непомірне по грошах, але ні. Сьогодні ринок каже, можна придбати класний котедж по вартості апартамента, який буде сягати площі сорок три сорок п'ять квадратних метрів, звісно, і більше. А якщо щодо локацій, то давай можемо сьогодні розділяти вже на дві а, локації. Це загальна територія України, і ми перетнули а, кордон України. Рада сказати, що на Балі у нас вже є також перший проект.
Це перша закордонна буде.
Перший, але не останній. Незабаром ми ще розповімо про нові проекти в інших країнах та також а, продовжимо спілкуватися про Балі.
Яка наразі кількість проєктів взагалі, які на стадії девелопменту?
десять проєктів сьогодні на стадії девелопменту.
В Україні?
дев'ять в Україні, один на Балі.
І одне на... Якщо, наприклад, я інвестор, моделюємо, я приходжу до вас в офіс і кажу, дивіться, я інвестор, я сліпий, я не влюбляюсь в те, що я інвестую.
Так. Угу.
Моя задача – це безпека і краща дохідність.
Угу.
Що б ти мені порадила?
О, зрозуміло питання.
Наприклад, є сума ось сто тисяч доларів. Це ну, насправді така класична, стандартна, в більшості є. Порадь мені.
Угу. А, дивись, я розповім, мабуть, про принцип Ribas Invest. У нас немає а, кращого або гіршого проекту. Кожен проект, з яким ми працюємо, він пройшов вже ідентифікацію Ribas Hotels Group відповідно до стандартів а, готелю, який підходить, да, до цілої сім'ї Ribas за дев'ять років.
А як визначитись? Це ж найскладніше.
А, маєш на увазі інвестора?
Так.
Ой, тут ми якраз допомагаємо зрозуміти, а що важливо, тому що є декілька типів інвесторів. Наприклад, хтось каже, я не буду там відпочивати. Чесно, мені байдуже, куди будуть виглядати вікна. Я ж розумію, що прибуток розподіляється від загального доходу комплексу. Немає е, значення, де, де знаходиться мій юніт. І каже, давай обирати відповідно до де більша окупність. Або я не хочу чекати, можна скоріший термін здачі, або навпаки, я хочу з котловану, щоб була найкраща капіталізація. І другий тип інвестора – це людина, яка розраховує на це майно, щоб відпочивати. Ось, і ми вибираємо оцима критеріями, тож допомагаємо зрозуміти, а що важливо, пропонуємо проекти, які пасують, і інвестор визначається із вибором, ми його просто звужуємо.
Клас, аналізуємо і фінансуємо те, що ближче по душі і по гаманцю.